Дорогі браття і сестри, парафіяни, прихожани наші, сестри монастиря, всі, хто сьогодні захищав нашу святиню, кафедральний Черкаський собор, сердечна вам вдяка. Ми сьогодні відстояли з Божою допомогою наш собор. Ніхто з тих, хто крутився навколо, гуртувався у кварталах по двадцять-тридцять людей в камуфляжній формі, хто приїжджав на машинах для того, щоб зробити свою чорну справу, ніхто з них не наважився піти на штурм нашої святині. Дякую кожному із вас за ваші молитви, за те, що сьогодні не спали, на холоді стояли, молилися, просили Бога, Божу Матір, преподобного мученика Макарія захистити нас, за те, що ви не тільки любите свою церкву, але й готові захищати її при потребі. Вірю, що нашими спільними зусиллями, а головне покровительством Пресвятої Богородиці і преподобного мученика Макарія, ми відстоїмо не тільки нашу святиню, кафедральний собор, але й всю нашу православну церкву. Сьогодні, як і планувалося, о десятій годині ранку разом з вами зустрічаємо чудотворну страсну ікону Божої Матері у нас в соборі. Будемо молитися Пресвятій Богородиці, щоб вона покрила нас, захистила і благословила. Ще раз дякую вам всім. Благословіння Боже нехай з вами перебуває.